Ось будуть в продажу у нас головочки після повного ремонту Renault 1.4, 1.6. Замінені втулки, прирізані сідла, новенькі клапана, деякі будуть відпіскоструєні, прошліфовані. Дивіться, яка краса. Повний капремонт. К7М головочки, дивіться.
Тут сідла замінені.
Мотор К7М.
Да. Випускні сідла замінені. Друзі, замовляйте, поки є. Розбирають їх дуже швидко. Ляпота. Збираємо і готово. З цієї сторони повністю відмита, замінені сальники. Також випускні клапана у нас нові, покажу вам зараз. Випускні нові. Впуск відпіскоструєний, прошліфований. Також вона пройшла тест на герметичність, все чудово. До речі, тріщин нема, вона не варилася. Це немаловажно, так як вони страдають цією болячкою. Особливо, коли їздять на газу. Дивіться, друзі. Фактично нова ГБЦ. Друзі, залишилась одна ГБЦ у продажу, у вільному доступу. Це у нас Renault, Dacia Logan 1.4, 1.6, К4M, К4G двигун. Значить, вона повністю зроблена, перевірена. Що по ній зроблено? Замінені випускні сідла, втулки, замінені сальники клапану, відмита, фрезерована. Далі, саме класне, що по ній, це те, що у ній немає тріщин взагалі. Тобто вона не варилася і по площині має ось такий чудовий стан. Клапана в чудовому стані, прошліфовані, відпіскоструєні і сідла прирізані. Там відео я ж прикладу, ви побачите. От, тому дуже класна головка. Тест на герметичність ми її зробили. Все пройшло, все чудово. Тому було їх у нас дві, одну відразу забрали, навіть не опублікував ролик, і залишилась одна. Тому не втрачайте час, замовляйте, поки є. Дуже їх швидко розбирають. От, майте на увазі. Контактний телефон залишу, ціна договірна, набирайте, питайте.